З днем народження, Лізок, з днем народження, Лізок, з днем народження, Лізунька, з днем народження. Обережно, не впади.
Да не впаду я.
Вітаємо тебе з дев'ятиріччям.
Спасибо. Спасибо огромное.
А, <laughs> Так, шукаємо подаруночки. Обережненько. Бо там вже подарунок для дорослої дівчинки. Ні, ні, це все не, не подарунок, відкладай. Це теж відкладай, відкладай, відкладай. А оце подарунок. Подобається?
Спасибо!